Hyundai робить стратегічний крок, який може змінити напрямок розвитку всієї індустрії. Компанія офіційно оголосила про поступову відмову від коробок передач із подвійним зчепленням DCT, які донедавна вважалися символом прогресивних технологій і спортивного характеру марки. Цей перехід не випадковий: за роки експлуатації DCT показали себе як надто складні, вибагливі в обслуговуванні та недостатньо надійні в реальних умовах. Тепер замість них концерн Hyundai Motor Company, до якого входять Hyundai та Kia, робить ставку на перевірені восьмиступеневі автомати із гідротрансформатором. Чому так сталося і що передувало? Давайте розбиратись. Колись система DCT вважалася передовим рішенням, запозиченим у Volkswagen, бренду, який першим масово запровадив подібну технологію у спортивних моделях. Hyundai пішли тим самим шляхом, зробивши двощеплені коробки доступними для широкої публіки. Такі трансмісії встановлювалися майже на всі моделі, від компактних хетчбеків до великих кросоверів. Проте практика показала: те, що чудово працює в лабораторних умовах, не завжди витримує реальні навантаження. З часом з'ясувалося, що конструкція DCT надто складна, велика кількість дрібних компонентів, висока точність складання та чутливість до стилю водіння роблять її вразливою. Якщо власник авто часто їздить у міських заторах або агресивно стартує, коробка перегрівається, зчеплення зношується, а робота стає нерівномірною. Особливо проблемним було електронне керування. Найменша помилка в програмуванні призводила до затримок в перемиканні, ривків або навіть повної відмови системи. У деяких випадках трансмісія виходила з ладу вже після 10-15 тисяч кілометрів пробігу. Власники Kia Sorento та інших моделей масово скаржилися на перегрів і поломки, що змушувало сервісні центри змінювати рідину або навіть всю коробку. Після численних гарантійних звернень Hyundai провела масштабний технічний аудит і дійшла висновку, що DCT не виправдовує себе ні технічно, ні фінансово. Витрати на гарантійні ремонти та погіршення репутації бренду стали вирішальними факторами. Саме тому компанія вирішила повернутися до більш надійної технології – класичних автоматичних коробок із гідротрансформатором. Такі трансмісії можуть бути трохи повільнішими при перемиканні, зате відрізняються плавністю, довговічністю та простотою обслуговування. Першою моделлю, яка отримала новий підхід, став оновлений Hyundai Santa Fe, де тепер встановлюється восьмиступеневий автомат.
Відмова від DCT – це не тимчасове рішення, а глобальна стратегія. Компанія поступово демонтує всі двощеплені коробки зі своєї лінійки. Для бензинових і дизельних авто планується повний перехід на восьмиступеневі автомати, тоді як гібриди отримають шестиступеневі версії з аналогічним типом трансмісії. Цей крок має подвійне значення: з одного боку мінімізувати ризики гарантійних ремонтів, з іншого зміцнити довіру покупців. Hyundai прагне повернути собі імідж виробника, який пропонує не лише технології сучасності, а й надійні автомобілі. Є стійке враження, що відмова Hyundai від DCT – це не поразка, а логічна еволюція. Ринок уже довів, що надійність і комфорт важать більше, ніж швидкість перемикання. Перехід на класичні автомати свідчить про прагнення бренду до стабільності, якості та довгострокової довіри клієнтів. І хоча двощеплені коробки залишаються важливою частиною історії Hyundai, майбутнє компанії за простими, надійними та перевіреними технологіями.